Це 2 дні назад купив у райцентрі опариша. Половину вже окуклився. О 6:30 попався на опариша в півводи окушок. Оце гарненький. О! 5 серпня 2022 року, 6 година ранку, прийшов на верхній ставок половити рибку. Вже 3 дні тут не був. 3 дні назад погано ловилось, але буду сподіватися, що буде ловитись. Зараз роблю болтушку. Оце. Щоб гарно вона замісилась. І зараз на гачок поцеплю. Я ще з дому виходив, її намочив. Вона вже півгодини пройшло, вона якраз готова. Зараз почеплю на гачок і будемо пробувати ловити. О, сонечко скоро зійде. Рибаків нікого поки що немає, але сподіваюсь, будуть, все одно будуть. Вон калина цвіте, терен, ну, все як потрібно на природі. Це 2 дні назад купив у райцентрі опариша, половину вже окуклився. Ну, зараз спробуємо ловити на гачок. Почепив на гачок 3 опариша, але поки що покльовок немає. На болтуху хоч покльовки є. Ну, зараз глибину менше виставив, спробую. Якщо не буде клювати, перейду знову на болтуху. Покльовок нема. Опариш щось не хоче робити.
О, о 6:30 попався на опариша в півводи окушок. Оце гарненький окушок. Будемо продовжувати ловити, але проковтнув він мені гачка аж туди. У мене є саморобний екстрактор. Зараз буду витягувати. 20 хвилин на 8 годину. Ото, окрім того окушка, нічого більше не зловив. Хоча покльовки є, маленька рибка, плотвичка покльовує, плотва маленька, карася б такого грам на 200. Це було б добре. Ну, будемо чекати, може ще підійде.